Готель «Росава» повернули у державну власність, пише сайт про головне. Рішенням господарського суду Черкаської області задоволено позов прокуратури області про визнання права власності за державою на готель «Росава» у місті Черкаси, який незаконно було відчужено на користь ДП «Черкаси Турист» ПАТ «Укрпрофтур», повідомляє прес-служба прокуратури. Також прокуратура Черкаської області вжила заходи для реального виконання цього судового рішення, за результатами яких право власності на готель вартістю понад 5 мільйонів гривень зареєстровано за Фондом державного майна України. Черкасам загрожує льодовиковий період, повідомляє сайт газети «Черкаський край». Міські багатоповерхівки мають всі шанси залишитись без тепла. Опалювальний сезон в обласному центрі може не розпочатися вчасно з вини субів і приватної фірми, які не поспішають готувати будинки до зими. Черкаси ризикують залишитись без тепла не тому, що підведуть газовики або «Нафтогаз» не дасть місту потрібну кількість блакитного палива, а тому, що ледь не кожна багатоповерхівка у Черкасах не готова прийняти теплоносій. Таку думку озвучив директор КП «Черкаси Теплокомуненерго» Павло Карась. Він повідомив, що не підписав жодного акту про готовність будинків до зими. З його слів відомо, що днями схожу позицію зайняв і директор Черкаської ТЕЦ, бо там картина аж ніяк не краща. Кілька квартир черкаської багатоповерхівки можуть скластися як картковий будиночок. Про це повідомляють вечірні Черкаси. У квартирі на третьому поверсі по вулиці Гагаріна, 45, у одній з кімнат від підлоги до стелі стоять чотири великі металеві підпірки, які тримають верхні поверхи. Господарі у кімнату заходити бояться. Такі ж підпірки встановлені і в інших квартирах на стояку, і в підвалі. Ще 2005 року вночі люди почули у будинку дивне потріскування. Коли вийшли на вулицю, на торцевому боці багатоповерхівки побачили велику тріщину. Мешканці будинку припускають, що на це могла вплинути перебудова квартири на першому поверсі у їхньому під'їзді, яку перепланували під перукарню. Українці зможуть безкоштовно оформлювати польські візи, пише «Акцент». Домовленість із Польщею щодо відміни плати за національні візи вступила в силу. Документ передбачає безкоштовне оформлення віз на довгостроковий період. Ця умова розповсюджується на тих громадян України і Польщі, які планують перебувати в іншій країні протягом більш ніж 3 місяці, але не більше року. За даними міністра закордонних справ Костянтина Грищенка, у 2001 році таких віз українцям було видано близько 200 тисяч. Їхня вартість становила 20 євро за візу.